Вітаю, Терези! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і сьогодні у нас кармічний тароскоп. Буду знімати ще різні, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, вибачаюсь. А сьогодні у нас карма періоду, який ви проживаєте. І вийшла у нас двійка кубків. І хотілося одразу сказати багато приємного, бо двійка кубків – це у нас карта партнерства, дружби, закоханості, в першу чергу гармонійного партнерства. Але враховуйте тему розкладу, і тема розкладу в нас саме карма, да, кармічний досвід. І складаємо 1 плюс 1, і виходить 2, тобто кармічне партнерство. То тут, звісно, я вам не можу обіцяти, що воно буде легким, приємним, але однозначно я можу тут сказати те, що воно буде важливим для вас, вашої особистості, вашої душі. При тому, що я не вважаю карму чимось однозначно плохим, поганим, вибачте, і складним. Карма буває різна, різні там категорії, і більшість людей сприймає карму як однозначно якесь покарання, випробування. Ну, звісно, це не так. Кармічний досвід буває і приємним, і нехай у вас відіграється так, але саме кармічне партнерство саме по собі не так вже й часто буває приємним, оскільки ми в цьому партнерстві переростаємо себе, переступаємо самих себе, часто нас ламає, радикально змінює в цьому партнерстві. І, можливо, це саме та фаза і ті відносини, в які вступаєте ви, або ви вже в них знаходитеся. От. Можливо, цей кармічний партнер прийшов вам воздати, навпаки, те, що не додав десь у минулих життях. Можливо, ви йому. Можливо, у вас є спільна кармічна задача у вигляді, наприклад, дитини. Ну, у вас тут багато буде, ситуації будуть самі різні, бо розклад загальний, але у всіх буде щось непросте і все дуже важливе у всіх. Тому, відповідно, до такого партнерства, до таких задач треба і поставитись з усією серйозністю, не уникати відповідальності, не уникати необхідності десь змінюватись, десь переглядати себе. І головне, виносити з усього досвід і висновки. <clears throat> Чому я зустріла саме таку людину? Чому життя і доля нас поставили саме в такі обставини? Який тут урок я можу винести? Завжди варто себе про це запитувати. І коли ми підіймаємося над земним життєвим досвідом і дивимося на нього з духовної точки зору, то там все з того кута, да, виглядає вже трохи інакше. І це важливо вміти, цьому важливо вчитись. Ваша задача взаємодіяти дійсно в партнерстві. Якщо проблема, то разом проти проблеми, а не один проти одного. І так далі, і тому подібне. Навчитися взаємодіяти в партнерстві. Навчитися, можливо, бути командою. Але тут ще така от Картинка, як ніби оці дельфіни один одного віддзеркалюють. Тобто тут у багатьох буде така ситуація, що партнер ваш кармічний або партнерка віддзеркалює щось приховане у вас, у вашій тіньовій частині, у вашій там неприйнятій частині. Ви можете взагалі цього не бачити, а партнер вам покаже, ніби як під мікроскопом в такому гіперболізованому вигляді. Ну, кому треба більше інформації, кому ця інформація прям зрезонувала, то, звісно, тут треба розбиратись індивідуально, особисто. Велкам на розклад, кому потрібно. Всі контакти є в шапці мого каналу. Переходьте на канал, підписуйтесь. Дякую за увагу. Нехай все буде добре, нехай увесь досвід буде пройдено вами конструктивно. Будьте щасливі, най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.